Насправді, насправді дуже важлива така річ, як пропаганда порядку і трезвості, і так далі, і так далі, і так далі.
Нічник два, Кобра.
А добровольці дуже часто приходять люди, які думають, я, я прийшов сюди добровольцем, я зробив Україні послугу. Ні, ти не зробив послугу, ти маєш, ти маєш відповідати певним стандартам, ти маєш бути кращим, ти маєш бути...
Кобра, нічник два на зв'язку.
Ну, взагалі, це, це можна безмежно довго описувати, але ти маєш бути на, на
Виконують оцю,
Запитай, будь ласка, Цибулі,
своєму місці.
виконують оцю вашу настанову хлопці?
чи є в нього шолом, бронежилет і розгрузка.
А хлопці виконують настанову, і тут фактично лишаються тільки ті, хто її виконує, а решта
Мінус, нема нічого спостереження.
Плюс.
їдуть додому, незалежно від того, скільки часу він проходив вишкіл і так далі, і так далі. Як коригувальник я вам скажу, оцих от два терикони, великий, маленький і дві башти, вони, а, якщо дивитися звідси, то башти мають бути зліва від териконів.
Угу. Угу.
Я трошки розвернув, як ніби ми вже там в Донецьку. І от фактично так, так підвернув.
Хитрість така.
Мені от ще хлопці говорять, що та так тут поле, наших троє тільки пішло, не замало людей. Я кажу, у нас тут ще справа зліва по дві тисячі унівців йде. От, ну ми прикриваємо, ну ми ж не дурні йти через поле, правда? Там самі хоробрі тільки пішли.